Протилежності. Життя у світі дуальності. Воно так укорінилося в мозку і у сприйнятті, що навіть неконтрольовано, не усвідомлено ми живемо в порівнянні. Протилежності навпроти, між ними якась є відстань, дистанція, протилежності. Стають одним. Немає дистанції, немає відстані. Воно стає одним. Такий лайфхак візуалізації беру собі. І як тільки знову захочу щось порівняти, щось розділити, відділити, побачити або вибудовувати дистанцію між, здавалося, різним, буду згадувати ось це. Ділюсь. Виходимо зі світу дуальності. І спостерігаємо, що відбувається з нашим сприйняттям. Дякую.